Як сказати англійською "це дуже дорого", окрім "it's very expensive"? І так, варіант номер один – overpriced. Формується із двох слів: over, що означає too much або забагато, і price – ціна, тобто товари з завищеною ціною. Варіант номер два – це слово, яке успішно маскується під слово, яке має інше значення в українській мові. І це слово extravagant, що не перекладається як екстравагантний, а надмірний, надлишковий, з надмірним використанням коштів чи інших ресурсів. Наприклад, extravagant gift – дорогий подарунок, extravagant lifestyle – дороге життя, extravagant outfit – як дорого людина виглядає, одяг. Movie stars tend to have extravagant lifestyles, тобто у них дороге життя. І наступне слово – це коли щось не просто дороге, а це просто здирництво якесь. І це слово звучить як a rip-off. Наприклад, $20 for parking per day is a rip-off. Здирництво якесь. To rip off також працює як фразове дієслово, що означає overcharge, тобто знімати з когось надмірну плату, або навіть грабувати.
What a ripoff! It's a check for nothing.
I think it's incredibly overpriced.
Now, this is far too extravagant.